Триває 1202 день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 970 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 червня окупаційні війська Росії втратили 997 120 військових, 10 915 танків, 22 759 бойових броньованих машин, 28 934 артилерійських систем, 1 411 реактивних систем вогню, 1183 засобів ППО, 414 літаків, 337 гелікоптерів, 39 818 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 315 крилатих ракет, 28 кораблів, 51 348 одиниць автомобільної техніки та 3 911 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.